Мої вітання, ви дивитесь проєкт «Фенікси». Для вас в студії працюю я, Аня Черненко. І сьогодні в нашій студії гість Володимир Лях, він засновник футбольного клубу «Незламні» з ампфутболу. Ну і, власне, менеджер з розвитку, як і сам Володимир про себе каже, тому що зараз це команда, яка тільки нещодавно створилася, тільки вона розвивається, але вже при цьому має круті досягнення. І чому ми говоримо сьогодні, власне, про футбол в нашому проєкті? Тому що це футбол для хлопців, для дівчат, які займаються спортом попри ампутації, попри серйозні поранення, але більше нам, власне, розкаже пан Володимир. Як з'явилася ідея? Чому в Харкові з'явився цей футбольний клуб? Як для вас почалася ця класна історія?
Ну, я сам полюбляю з дитинства футбол, завжди займаюся футболом. Ми ще після 2014 року, коли я звільнився, створили команду з ветеранів і брали участь безпосередньо в команді були тільки ветерани. І брали участь, їздили по різним місцям, виступали, приймали тут в Харкові. Цей проєкт був «Українці разом». Ну, на жаль, <clears throat> повномасштабна війна, коли розпочалася, вся команда, звісно, так як учасники бойових дій, пішли захищати країну. І ось так, рік тому ми зізвонилися з хлопцями і вирішили продовжити займатися, тренуватися, бо спорт – це і фізичне, і психологічне, така знімається під час змагань. Тому хлопці сказали, що так, звісно, коли у нас будуть відрядження або ми будемо там в відпустку їхати, ми з задоволенням, якщо буде така можливість, будемо, звісно, приїжджати і бути на тренуваннях. Тому ми відновилися ветеранською спільнотою, всіх, кого я знав, ми зізвонилися і розпочали процес тренувань на Металісті. Так як у нас фінансування не було, я скористався можливістю, написав грант на Український ветеранський фонд і зараз реалізовую проєкт під назвою «Спорт для героїв». А якщо брати ампфутбол, то я цей спорт знав, я за ним слідкував, але не постійно. І коли на поле з'явився наша легенда, це Саша Тібіньков, які ми грали до повномасштабного вторгнення в одній команді. І він з'являється на поле, ми нагороджуємо кожного захисника в нашій команді за захист батьківщиною нагородою. І ось коли Олександр з'явився на полі, я побачив, що він втратив дві кінцівки, то мене прямо, скажу чесно, зразу те, що прийшло в голову, що все, ампфутбол треба вже розпочинати, бо побратими повертаються, на жаль, з втратами кінцівок, і вони теж полюбляють цей спорт, вони ж живуть цим спортом, і для них треба теж зробити такі і участь у змаганнях, і процес тренування. Я зразу звернувся до керівників Ліги дужих, які завезли цей проєкт, ну, грубо говоря, створили у Львові. Спитав, які деталі. Вони сказали, що ми зараз збірну з ампфутболу з усієї України готуємо, буде процес в Черкасах. 3 дні збір буде проходити там. Це за тиждень до цього. Я кажу, все супер, я їду до вас. Я поїхав в Черкаси, провів збірну ампфутболу в Черкасах, поспілкувався з гравцями, з тренерами, з реабілітологами. Мене там дуже тепло зустріли, познайомили з базою їх МСК Дніпро. Тобто крута ідея. Я з цими всіми записами, з такими поїхав в Харків і анонсував, що в Харкові створимо таку команду.
Я чому на початку назвала цю класна історія, да, що хочу, щоб наші глядачі зрозуміли, про що я. Нам пощастило, як журналістам 24 каналу, побувати на одному з тренувань, і я побачила, які завзяті, які запальні, які неймовірні хлопці, от, які на той момент, на тому, здається, це було третє тренування тільки от на Металісті, які вони неймовірні. І тому це дійсно класна ідея, що просто мене правильно зрозуміли, а тут в контексті можна не так прочитати. І ми протягом програми будемо ставити нарізку от з тих ще ігор, з того тренування, з тих спроб, як що вдавалося.
Угу.
І от, власне, для початку теж трошки про ампфутбол, щоб наші глядачі теж зрозуміли і зрозуміли ті, хто може приєднатися, що вони, власне, можуть.
Угу.
Кого ви берете, кому варто приїхати подивитися, от як це, да? Як це і для кого?
Ну, ампфутбол це ж звичайний як футбол, ті ж самі правила гри, трохи, звісно, відрізняються. Але тут гра йде на милицях, тобто хлопці грають на милицях. Милиці – це є продовженням рук. Польові гравці можуть брати участь, якщо Була ампутована одна кінцівка або порушення її функцій. Якщо верхня кінцівка, він може бути воротарем. Нема ні вікових якихось там максимум чи мінімум, тому що ми запрошуємо всіх. Тут не може бути чи військовий, чи цивільний, це ж теж нема такого. Тобто всі можуть брати. Тут можуть брати як і хлопці, так і дівчата. Тобто тут обмежень практично немає. Всі, хто бажає взяти участь або хоча б спробувати один раз, ми залюбки запрошуємо на ці тренування. Ось у нас хлопці, які приїжджають на тренування, коли вони власне побачать і спробують, вони з нами залишаються. З ким я спілкуюся, їздю і по реабілітаційним центрам, і по громадам, і по інститутам протезування. Картинка, відео не передає той ефект, що ми робимо на футбольному полі. Ось коли приїжджають, і я переконую, що приїдьте хоча б спробуйте. Можливо, перше тренування не викличе якогось там захвату, але ось якщо одне-два тренування ви побудете, ви зрозумієте, що це спорт, який об'єднує. Об'єднує, і у нас всі в колективі між собою шуткують, підтримують. Ми зараз зустрічаємося і в роздягальні. У нас є хто грає на гітарі, у нас є дуже багато напрямків, які хлопці розкриваються і роблять цю атмосферу в команді. Я кожен день, кожне тренування в мене якесь відкриття. Відкриття того, що хтось по-різному унікальний. Це не тільки в футболі. Є хлопці, які навіть за все своє життя ні разу не переглядали футбол і навіть правил не знають. Але вони приходять, тренуються, кажуть, так це круто, я хочу цим займатися і хочу далі бути в команді. Це брати участь можуть всі, хтось стане професіональним футболістом, хтось може прийти, бути просто частини команди, отримати цю атмосферу спілкування, на виїзні матчі їздити як підтримка, брати участь. Тобто тут у нас є хлопці там 20 років, а є 50 і плюс. І вони з задоволенням приходять, грають в футбол, отримують від цього масу, <laughs> так скажемо, задоволення. Тобто тут такий вид спорту, що не потрібно Думати, що як я на протезі буду грати. Теж багато думають, що вони будуть грати на протезі. Ні, в футболі протези всі знімаються. Ви не будете бігати на протезах, тобто ви будете бігати на спеціальних спортивних милицях.
А от ми коли говоримо з феніксами або про феніксів, часто питаємо про емоційний стан. От я думаю, вам збоку, коли ви починаєте з хлопцями, ну колись, може, дівчата доєднаються, так, жінки, коли починаєте і от до кінця тренування, або там на те саме друге, як вони змінюються, що вони говорять, не знаю, які вони до і після.
Ну, звісно, змінюється. Змінюється чому? Тому що коли вони приїжджають на тренування, перевдягаються, вони приїжджають, ну, там, у кожного свої якісь моменти життєві, там, в сім'ї, на роботі або ще щось. А ось як тільки вони перетинають в поле і отримують м'яча, то вони стають другими людьми. Вони посміхаються, вони шуткують один з одним. Вони там споминають те, що було, ну, там, на першому тренуванні, що вони не розуміли, коли вони прийшли. Зараз вони над цим дивляться. Там, я ж у нас постійно присутній і реабілітолог, і лікар, без цього ми не проводимо тренування. У нас присутній фотооператор відео, який фіксує всі наші там з першого тренування по сьогоднішній день. І хлопці бачать, ну, які вони прийшли і які зараз. Монтуємо класні відео, відправляємо.
У вас є TikTok, я знаю, <laughs> я лайкаю.
Так, тобто це такий процес, що ми починали одне тренування в тиждень, потім і 1,5 години. Хлопці сказали замало. І ми вже з четвертого тренування почали 2 рази на тиждень, по 1,5 години. Зараз після офіційного Кубку Ліги Дужих, який ми брали участь в Києві, ми приїхали, хлопці сказали, нам 1,5 години замало, нам треба більше, тому ми зараз вже збільшили до 2. Я не встигаю, тобто вони мені ставлять задачі, я намагаюся максимум їхні всі потреби вирішити, тобто для 2 години тренування для звичайного футболіста, ну, це тяжко, а для них вже не вистачає там 2 години.
Це багато.
І це ж зовсім друга боротьба. Я там дивлюся і сам граю в футбол, і за професійними клубами спостерігаю. Тут саме віддача хлопців відрізняється від звичайного футболу. Вони на милицях навіть бачать, що вони не встигають за м'ячом, вони відпрацьовують до кінця. Закінчується тренування, вони не збираються там іти додому там, по часу. Я їх ще там 10-15 хвилин вже виганяю з поля, кажу, хлопці, ну вже достатньо. <laughs>
Чемпіонат, на якому ви були, чи от кубок, як правильно назвати, я знаю, що до програми ми розмовляли, що є досягнення, і досягнення неочікуване для тих, хто не знає харківських футболістів.
Да, ми вже, хоча нам ще немає 2 місяці, як ми створилися і почали тренуватися, я ж все-таки зміг сформувати, ну не я, а вся команда змогла сформуватися і вже взяти участь у офіційному Кубку Ліги Дужих. Там брали участь з різних міст України. Це там Шахтар Сталеві, Буревій Київщина, це Покрова Львів. Тобто з різних міст клуби, які вже сформувались. Кому півтори року, кому рік, кому там півроку. Нам було 2 місяці. Нам сказали, що ну, поки що ви, напевно, не готові. Тому нам запропонували, дякуючи організаторам, сказали: добре, бачимо вашу наполегливість, що ви вже хочете, якщо ви об'єднаєтесь там з командою Дніпро, у них теж там є кількість людей, і одною командою виступили, то типу, да, супер. І ми з організатором зустрілись, поспілкувалися, він каже, да, крута ідея, ми ж все це робимо для кого? Для хлопців, які можуть вже взяти, не чекати наступний кубок, а вже можуть взяти. І от ми прийняли рішення об'єднатися і поїхати разом виступили. І ми виступили, була перша ліга тим, хто рік і більше тренується, і зробили втору групу, де друга ліга для новачків, які дебютували в цьому кубку. І ми ось попали як дебютанти і вже друге місце зайняли і привезли в Харків кубок, які були і трансляції в YouTube, це під керівництвом Української асоціації футболу, також Міністерство у справах ветеранів, багато партнерів <clears throat> організували цей турнір, і був зимовий кубок, а це був кубок зараз весняний. Бо цей вид спорту дуже швидко і потужно розвивається, і є результати. Коли ми офіційно брали участь і нас транслювали в прямому ефірі, то ми ж коли там за сніданком чи за вечерею ділилися емоцією, то всі кажуть, блін, мене дивляться всі родичі, всі сусіди, там мама плаче, не може там навіть щось сказати, він сам там мог, ну, заплакати, так скаже, каже, я не вірю.
Мама, папа, дружина.
Ну, типа, я отримую задоволення, що, ну, там, мої рідні, близькі за мене пишаються, дивляться, кажуть, там весь процес наблюдали, чекали, коли там Якщо я не вийшов в стартовий состав, коли мене будуть міняти, бо це коментатор називав прізвище, ім'я, розказує про цього гравця. Ну, і коли твої близькі це дивляться, це, звісно, такий прям, ну, мурахи по тілу. Я після кубку переглядав всі наші матчі, матчі наших суперників, і я ось коли називали прізвище там заміни або хлопця, аж, ну, гордість бере за цих хлопців, що вони роблять. З других команд брали участь дівчата в офіційних місцях, у них теж там є такі історії дуже круті, коли дівчата брали участь, це теж, ну, блин, ну це супер, супер ідея, які вони разом з нами беруть участь.
О.
І ось на полі це боротьба, а тільки закінчується матч, ну це велика, велика сім'я, хоч це суперник, хоч це не суперник, ну всі ми одинакові і підтримували інші команди, коли ми не грали, підтримували нас другі команди, коли ми грали. Тут прям круто, що таке є, круто, що хлопці займаються, круто, що хлопці бажають далі розвиватися і брати участь.
У нас, на жаль, багато травм, так, це і цивільне життя, і військові, але коли ти розумієш, що ну, от, та ніша, да, спортивна ніша, що віддалилася від них, але вона насправді є і можна реалізуватися. В це правда не віриться, поки ти сам не побачиш і не відчуєш це. Ну, напевно, це я як стороння людина, яка просто потрапила і побачила, мені так здається.
Ну, я ось навіть якщо там на роботу їду чи десь повертаюся, якщо я бачу там, у кого є ампутація, я завжди підходжу. Я по початкам перші дні мені було, я не знав, як спілкуватися, там щось підійду, скажу, не хочеш футбол поганяти?
Так.
Думаєш, я щас ще і отримаю <laughs> від цього хлопця. Але ні, я підходжу, кажу, там, знайомлюсь, там, вітання, як справи, на мене там завжди ж дивляться, що ти хочеш. Якщо щось вже пропоную, значить щось я від них хочу.
Да-да.
Ну, тобто, і коли починаємо розмову, я кажу, так і так, є клуб, займаємося футболом на милицях, у нас є в Харкові, якщо є можливість, доєднуйтесь, хоча б приїдьте на тренування, від вас нічого не потрібно, просто приїдьте на такий-то час, коли є зручно, подивіться. Та я футболом там не займався, да я не знаю, що це таке, да я на милицях не думаю, що я зможу. Я кажу, коли думаєш, це одне, а ти приїдь і спробуй. І ось хлопці приїжджають, пробують, кажуть, так, в мене розуміння було навіть Зовсім друге, чим те, що ви робите на полі. І зараз доєднуються хлопці, які приїжджають на поле, вони залишаються. У мене ще не було такого випадку, що ті, хто приїхав на поле, більше не повернув. Ну, так, сказав, це не моє.
Угу.
Хлопці поверталися і кажуть, так, коли там уже наступний турнір, ми готові. <laughs> Так же не перше зайняли, а друге.
Клас.
Ми їхали за перемогою. <laughs> Да.
<laughs> Мало, да, хоча такий короткий термін. А якщо можна, розкажіть про ваших гравців. Хто вони, які вони, про когось, не обов'язково про всіх, от просто згадаємо.
Гравці всі різні. 90% команди – це всі військові. Є цивільні люди, <coughs> які, ну, як, вони всі, кожен, як я ще повторююсь, унікальний.
Угу.
Хтось займається, ось у нас є Олександр, який художник, він малює.
Чого собі.
Є хто грає, полюбляє грати на гітарі, хто чим займається. І у нас нема таким, що вони займаються всі тільки футболом. Вони займаються всіми видами спорту. Хтось плаває, хтось стріляє з луку, хтось гирьовим спортом займається ще паралельно, хтось сидячи в волейбол грає, різні дистанції бігу. Я не знаю, як вони це все встигають, вони їздять на всякі змагання, але у нас все ж таки будується професійна команда, і я з усіми спілкуюсь.
Угу.
Якщо ви будете професійно займатися футболом, то пріоритет, звісно, футбол. У нас зараз вже є сформована команда, всі хлопці, які додаються, це все ж таки спорт, буде конкуренція, хтось буде потрапляти на змагання, хтось буде в резерві, хтось, можливо, ми другу команду створимо, тобто, я думаю, неможливо, а це так і буде з таким зараз рухом, в якому ми рухаємось, то у нас зараз, я не думав, що так швидко. Коли я з організаторами спілкувався, вони мені сказали, ну якщо в тебе є 3-4 чоловіка, то це вже успіх, ну, можеш починати. Всі, каже, починали з 3-4, а далі треба працювати. І каже, це не просто там працювати, тут треба прям жити цим, тоді все вийде. Я всей цей досвід їх врахував, і тому, дякуючи, що вони зайшли і пройшли це все, поділились досвідом, і у нас в Харкові ось вийшло за допомогою цього досвіду так швидко створитися і вже зібрати команду.
Це можна назвати реабілітацією? Чи це занадто просте слово для футболу?
Тут не тільки це, ну, я не можу назвати, що це просто реабілітація. Це і реабілітація, і соціалізація, і емоції, і розвиток, і фізичні. Це ж футбол на милицях. На жаль, навантаження йдуть не так, як звичайно футболісти. Вони грають на милиці, тут задіяні зовсім другі, ну, м'язи.
М'ясо.
І хлопці розвиваються як і морально, і фізично, і психологічно.
Це спільнота, класна, добра спільнота, да, така, яка продовжує тебе.
А я ж кажу, тут так все виходить, що до нас, до команди доєднуються якраз ті люди, які, ну, яких ти чекаєш.
Угу.
Однодумці. Вони всі відповідальні, вони всі, як сказати, таке враження, я з ними 2 місяці, що я їх знаю все життя. Бо на другому, на третьому тренуванні вже вони починають відкриватися. Відкриватися, всі відкриваються в кращу сторону. І коли чуєш їхні історії, як він отримав поранення, де він був, як він лікувався, ще щось. Тобто історії кожного особливі. І вони з цього зараз сміються, розповідають, показують фото, відео їх перші, коли їх там евакуйовували, які вони там не могли вийти, або після операції, або ще щось. Ну, ти слухаєш ці історії, думаєш, ну, таке взагалі можливо? Можливо.
Можливо.
Хочеться ще більше зробити, хочеться як максимально залучити хлопців, і щоб хлопці побачили, що це реально є, і це приносить величезну користь.
Клас.
Моя, я кажу, мрія, щоб хлопці зіграли за збірну України з ампфутболу і представляли кольори не тільки Харкова, а нашої країни на арені других держав.
Збірна України. Україна.
Це професійний вид спорту в Європі. Там є ось наша, хочу теж додати, що Покрова, на жаль, як немає у нас зараз чемпіонату постійного, і вона, футбольна команда з Львова, бере в офіційному турнірі в Польщі, в екстралізі, і вона там захищає Клуб один з України грає з усіма клубами Польщі.
О. Національний.
Ми за них вболіваємо.
Дякую. Я хочу нашим глядачам сказати, що ми сьогодні говорили про ампфутбол, про те, що в Харкові, не тільки в Харкові, в різних містах ще є, в інших містах є, і ще будуть, я думаю, з'являтися футбольні клуби, от за прикладом також нашого клубу «Незламні». І дуже б хотіла, щоб цю програму, якщо ви подивитесь, перешліть тому, хто може стати гравцем, родині того, хто може стати гравцем, хлопцям, дівчатам, тому що дійсно воно того варте. Приходьте на тренування, якщо це так умісно, шукайте. Головне, шукайте, тому що історія класна, історія максимально потужна. І мені б хотілося, що от протягом цієї програми, коли ви будете переглядати, робіть такі паузи, стопи і дивіться на емоції хлопців, які тренувалися ще от на тих самих, на початку, на старті, десь третє чи четверте тренування всього. А зараз це вже друге місце в чемпіонаті. Я дякую.
Так, супер.